Ось і закінчився дві тисячі тринадцятий рік, і в цьому році дуже багато ігор нам презентували розробники. Тому я вам сьогодні покажу найкращі ігри дві тисячі тринадцятого року, а ви вже собі виберете і скачайте, можливо, навіть всі скачаєте. Звісно, однією з найкращих ігор дві тисячі тринадцятого року є джі ті ей San Andreas. Ком-, е, в май-, е, в минулому всі, безумовно, всі грали в цю гру на своїх комп'ю-, на комп'ютерах або на Xbox, або на PlayStation. Ця гра допомогла розбагатитися Rockstar дуже сильно. За допомогою цієї гри ви дізналися, що таке респект, е, правильний реп та як розкрутитися чорному хлопцю в гетто, як розвинути свій респект, як розвинути свої границі і як завоювати місто.
Компанія джі ті ей San Andreas для
Гра, безумовно, стала з однією з найкращих. Тим більше ви не могли п'ять років назад уявити про те, що джі ті ей San Andreas вийде на ваші мобільні платформи, такі як Android і iOS.
та герой, завойовник
Гра, безумовно, найкраща за дві тисячі тринадцятий рік. А наступна гра — це Assassin's Creed Pirates. Ця гра про такого собі пірата, невідомого в історії, але, е, про-, ви зможете з ним пограти і почувствувати весь дух піратського життя. Звісно, це гра не схожа по графіки і по самому стилі з Assassin's Creed Black Flag, яка вийшла для консолей, але гра передасть вам весь дух піратства. Ви зможете, зможете завоювати різні кораблі, е, плавати по різних морях і океанах Карибського та Атлантичного океану, е, стати і виконувати місії різних асасинів і монахів, е, воювати між кораблями та розвивати в-, свій корабель. Гра дуже чудово і передає весь дух і стиль піратства. А наступна гра — це Dead Trigger, друга частина. Ця перша частина вийшла в минулому році і вона зібрала кучу народу, яка полюбила цю гру. Ця гра про геноцид зомбі. Ви воюєте проти зомбі, уничтожаєте їх і, е, е, звільняєте світ від зомбі. З самого початку вам приходиться воювати з самих простих гру-, зброї, але потім ви зможете прокачуватись і зві-, звільняти країни від зомбі. І ви це будете бачити навіть на картинці, ніби ви спаситель світу від зомбі. Гра набагато покращилась, графіка, управління, зброя, все стало набагато красивіше. Тим більше, якщо у вас тегра, то у вас зовсім там буде ідеальна картинка. Гра у всьому все, що подобалось, е, геймерам.
Розробники залишили, і гра ста-, е, залишається безкоштовною. Звісно, тут є внутріігрові валюти, але гра ідеальна і найкраща гра про зомбі. І вона це і залишається. А наступна гра — це Plants versus. Zombies, друга частина. Гра отримала непогане продовження. Тепер, е, рослини ще більш кращі, ще, їх тепер ще більше, і ви зможете ще краще відбивати зомбі. Тепер, е, сюжет гри ще більше покращився. Ви можете грати як в Єгипті, потім в Заході та, е, в епохі Чорної Бороди та інших. Е, Тепер збільшили ще більше рослин, вони будуть ще, е, різні види. Це ви зможете як кидати бумеранги, так боксери є, потім, е, вонючки рі-, і багато інших, телепортатори та багато інших. Гра покращилась графіки і у всьому ст-, сюжеті гри. Тепер буде ще цікавіше грати і, е, вона бі-, е, ще більш не буде набридати. Гра непогане продовження отримала, і дякую розробникам за це. А наступна гра це FIFA чотирнадцять, дві тисячі чотирнадцять. Вона стала, недаром вона попала в топ найкращих дві тисячі чотирнадцятого року, тому що вона покра-, компанія E A зробила все можливе для того, щоб це був найкращий симулятор. І в неї це вдалося. В грі покращилась графіка, управління, стиль гри, та ви не будете чувствувати себе якимось криворуким. Гра підточена для будь-яких гравців, ви зможете грати як за Барселону, недаром там зображено на обложці Ліонель Мессі, та виігрувати в різних командах і виігрувати різні кубки. Гра аб-, абсолютно безкоштовна, і компанії E A це вдалося. Однією з найкращих і реалістичних го-, гонок є гонка від компанії E A Games. В неї вийшла дійсно красива гра. Головними плюсами ігри являється хороша графіка, е, великий парк ліцензірованих машин, е, розроблені багато велика кількість трас та покращення вашої машинки. Також в грі дуже, е, чудовий геймплей. Гоночний симулятор багато в чому схожий на реальну гонку. Е, вам потрібно багато потратити годин для того, щоб подремонтувати ваш, е, зламаний автомобіль, також на доставку нових і нових запчастин та купівлю нових машин, що додає трохи реалізму в настоящий в гонку. Е, ви зможете купляти за-, все за реальні гроші і покращувати ваших машин. А сама гра ск-, е, безкоштовна, але в будь-якому випадку ця гра вважається однією з найкращих гонок і гоночних аркад на Android. А наступним одним із де-, стандартних, е, Tower Defense є Е, Anomaly, друга частина. Першу частину гравці побачили ще в дві тисячі одинадцятому році, коли гра вийшла на П К, на П К, а потім і на консолі, і тепер добра-, потім добралась до мобільних девайсів. В грі все зроблено навпаки. В, в, в стандартних Tower Defense вам потрібно захищатися, а тут ви навпаки нападаєте. Ви повинні строїти свою концепцію нападу, розробляти різні стратегії та нападати. А гра дві тисячі тринадцятого року Anomaly, друга частина, стала ще красивіша, ще масштабніша і ще е, більш захоплююча.
All clear, Recon. Roll 'em out.
Але головна задумка грі збереглася. Вам потрібно, як і раніше, не оборонятися, а нападати та нападати на ворогів і старатися добратися до кінця рівня і при цьому не померти.
Convoy Yukon reporting, sir. Next stop, the Big Apple. Over and out.
Ось така гра Anomaly, друга частина. А наступна гра, яка попала в наш топ, це є Rayman Fiesta Run. Це такий типовий ран, в якому вам потрібно бігати, е, уклонятися від різних перешкод, пригати, забрати різні монетки і бонуси. І також через певний час вам будуть доступні нові рівні та нові герої. Головною фішкою Rayman Fiesta Run є, як завжди, красива графіка, дуже красиве звукове супроводження, такі звуки маракаси та і різних іспанських гітар. Е, також в грі дуже все красиво пророблено, і е, музика, і сама гра не набридає і звучить ідеально. Дуже позитивна і весела гра. А наступна гра це Riptide джі пі два. Ця гра отримала набагато краще управління, набагато краще. Е, тепер ви можете управляти як джойстиком, так акселерометром, так і за допомогою геймпада. Е, тепер, якщо ви заробите монетки, то ви зможете покращувати ваш мотоцикл, купляти різні покращувачі, герої ваші міняти та багато чого іншого. Графіка, можна сказати, залишилась тією ж самою, але тепер додали ще й мультиплеєр і повноцінний, ви зможете ганятися з іншими гравцями і е, е, розвивати ваші навики управління. Гра ста-, е, отримала все те, що хотіли гравці, і непогане продовження. Наступна гра це Field Runners, друга частина. Ця гра е, крутий Tower Defense, в ній набагато все покращилось, графіка, анімація і звуки, все просто ідеально. В грі доступно як двадцять різних рівнів, також у кожному рівні у вас є три рівня важкості, це одна зірочка, дві зірочки і три зірочки. Ці зірочки ви відкриваєте інші башні, за допомогою яких ви зможете проходити різні рівні. На все це розчитано на двадцять годин геймплея, ви зможете пограти і пограти всю чудову гру Tower Defense Field Runners. А наступна гра це Asphalt вісім. Ця гра дуже крута гоночна аркада, в якій ви можете поганяти на різних е, зносних і зриваючих машинках. В грі ще більш покращилась графіка, фізика, також додали багато різних режимів. Також тут є повноцінний мультиплеєр, ви зможете поганяти з різними гравцями. Гра безкоштовна, е, дуже прикольна, ви зможете виконувати різні кульбіти і проходити дуже красиву гру. І купляти в грі, звісно, є донат, але він не набридає. Наступна гра це Крокодильчик Свомпі. Ця гра або Where is My Water, друга частина. В грі додали три персонажі різних, це такий великий крокодильчик, жінка-крокодильчик і маленький крокодильчик. Тут також додали багато різних цікавих режимів, які ви зможете пограти. Також в грі покращилась графіка, але відео тут не такі дуже е, якісні. Але це все зроблено для того, щоб гра важила менше. Також покращилась фізика, тепер вся жидкість тече більш реалістично. Також тут одним головним мінусом є донат. Донат саме головніше це на, йде на енергію, яку вам потрібно поповнювати і поповнювати для проходження різних рівнів. Але сама гра дуже цікава і весела, можна пограти в неї всім, хто захоче. Наступна гра це Cut the Rope Time Travel. Тепер наш ням-ням відправляється в е, машині часу. Е, в грі і зустрічає своїх двойників. Тепер вам потрібно не один рот кормити, а, а цілих два. Е, в грі набагато покращилась графіка, звук, все на вищому рівні. Також додали багато різних фішок, таких як взривчатки, бомби та телепортери та багато чого іншого. В грі всього дев'яносто рівнів, тому е, намагайте розтягнути гру. Гра весела, красива і е, захоплююча, тому в неї гріх не пограти. Наступна гра це Гадкий я або Minion Rush. В цій грі це такий веселий і позитивний ранер від компанії GameLoft. В грі багато різних локацій, босів та багато веселого юмора. Такі прикольні міньйончики, за яких ви можете бігати. Також ви зможете купляти різних міньйонів та збирати різні локації. Гра дуже весела і позитивна. Мабуть, навіть найкращий ранер з усіх, які тільки є. Ось це все, що, на мою думку, найкраще за дві тисячі тринадцятий рік показали нам розробники ігор. Е, також ви, звісно, можете посперечатися зі мною в коментарях, що для вас входить в топ, а що ні. Але не забувайте також, що існує також і реальний світ, крім ігор. Тому скоро новий рік, відпразнуйте його, повеселіться, погуляйте, не пийте багато та ведіть здоровий спосіб життя. А я вам кажу до побачення, до наступного року. Так що не забувайте на мене підписуватись. В наступному році буде ще багато цікавого. Я вам буду все це показувати. Тому пока-пока.